Так а яким має бути стартап, щоб мені захотілося туди проінвестувати? Бо навколо ходить так багато міфів про те, що визначає класний, якісний стартап, в якому ми всі багато заробимо. І зазвичай це щось про чесні очі команди, про цей вогник в їх очах, про те, які вони класні спеціалісти, як вони зараз щось роблять в гаражі, що буде через багато років новим гуглом. Але правда, мабуть, трошки прозаїчніша. Більшу частину знань про інвестування в стартапи ми зазвичай отримуємо на якомусь побутовому рівні. Тобто ми дивимося на стартаперів, які є тут в Україні. Це зазвичай молоді хлопці і дівчата, які прям шаленого-шаленого успіху ще не досягли. Ми дивимося на ринки, які нам тут здаються класними і масштабними, але світ може бути влаштований трошки інакше. Ми намагаємося оцінити операційну прибутковість якоїсь бізнес-моделі, ну, побачити, що вони там витрачають долар, заробляють долар двадцять, наприклад. А у венчурному світі цінуються абсолютно інші речі. Це можуть бути темпи зростання, це може бути досвід команди, це може бути масштаб ринку. Все одно критерії будуть трошки іншими. Тож давайте сьогодні я не буду пробувати виділити якісь фантастично універсальні критерії, щоб ви могли навчитися, а розкажу, чому я обрав свою крайню інвестиційну угоду. Це компанія Gropyus. Облизувався я на цю компанію ще з двадцятого року. Комітмент вперше, щоб проінвестувати в Gropyus, залишив рік тому. За цей рік із усіх представлених мені стартапів я інвесторам лише двічі давав рекомендацію, що мені здається, це хороша угода і варто інвестувати. Gropyus і Blossom. Тож давайте спробуємо розібратися, що тут до чого, що мене так зацікавило і чим я так надихнувся саме в Gropyus. Друзі, невеличка термінова врізочка. Вже після запису з'явилося кілька важливих новин. Тому, якщо ви, можливо, ще не знаєте, чому я проінвестував і чому Gropyus круті, вам, можливо, вже варто знати кілька приємних фактів. Перше, інвестиція стала доступніша. Ви тепер можете інвестувати від десяти тисяч євро. Друга приємна новина. Разом з нами в цей раунд на тих же умовах заходить дуже великий і дуже професійний інвестор. Вони інвестують десятки мільйонів доларів. Це європейська компанія з величезним досвідом у будівництві. Щоб ви розуміли, компанія має чистого прибутку по року близько мільярда доларів. І якщо ми з вами заходимо на цих умовах, і вони, то, мабуть, ці умови непогані. А ще із приємного запустилася повністю автоматизована, ну не повністю, майже повністю автоматизована Smart Factory. Можете подивитися, як це виглядає.
І перше, на що я дивився, це що це за команда. Не в сенсі, чи вони класні інженери, чи зможуть вони придумати якусь класну технологію. Ні, мене цікавило абсолютно інше. Мене цікавило, що вони засновували раніше, що їм вдавалося виростити, і скільки цінності для інвесторів вони створили. Бо що вони зробили для себе і що вони зробили для світу технологій, для мене фактор дуже вторинний. Первинний фактор, яку shareholder value, так звану, вони створили для мене, для інвестора в своїх попередніх компаніях. Бо є компанії, які мислять процесами, стратегіями, у них горять очі, вони хочуть зробити якийсь технологічний прорив. А мене цікавить, щоб вони хотіли заробити грошей собі, ну і, звісно, мені. І от я дивлюсь, що ключові засновники створили цінності для інвестора на тридцять мільярдів доларів з нуля. Вони побудували два чи не найславетніших європейських стартапи – Zalando і Lieferheld, ну, Delivery Hero у світі. Вони довели ці компанії до того масштабу, коли вони пройшли ай пі о, стали публічними компаніями, залістилися на біржі і увійшли до німецького основного індекса DAX. Це вже само по собі величезне досягнення, але далі треба дивитися, за який ринок вони візьмуться наступного разу. Zalando був фактично величезним маркетплейсом, це онлайн-рітейл фешену. Це великий і дуже конкурентний ринок. Вони точно вміють штовхатися ліктями. Delivery Hero – це глобальна платформа доставки. Так само дуже насичений, дуже конкурентний ринок. Тобто чогось масштабного і конкурентного вони точно не бояться. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. І вони заходять тепер в чи не найбільшу в світі галузь взагалі – це галузь будівництва. Цей ринок оцінюється більше ніж в десять трильйонів доларів. Тобто поборотися тут навіть за невеличку частку вже виглядає дуже великим потенціалом. І отут починається цікаво, з яким продуктом заходити на цей ринок. Якби вони просто стали будівельною компанією, я би, мабуть, в це не дуже повірив, бо в будівельній компанії важко зробити ікси. Якщо ти не робиш disruption, якщо ти не ламаєш устої, якщо ти не змінюєш повністю підхід в своїй галузі, очікувати, що там будуть десятки, сотні, тисячі іксів, дуже важко. І тут вони придумали цікаву історію, інший підхід до будівництва. З одного боку, це будівництво має бути дуже швидким, бо вони ціляться в розвиті ринки, там дуже дорого будувати, там дорога логістика, дорога праця людей, все дорого і все має бути дуже швидко. І вони впроваджують продукт, який фактично повністю ділить будинок на типові елементи, які можуть бути виготовлені централізовано на заводі з дотриманням ідеального контролю якості, а потім ці елементи складаються на будівельному майданчику, умовно пазік в пазік, і все дуже швидко будується, все дуже якісно виходить. І тут я шукаю, які тренди є в цій галузі, які можна було би осідлати. Вони роблять ставку на початку на два фактично тренди. Перший – В регіоні ДАХ, це Німеччина, Австрія і Швейцарія, величезна нестача житла. І через велику зарегульованість, що там дуже складно будувати, і через міграційну політику, що туди приїхало багато нових мігрантів. І через те, що держава готова дуже багато такого соціального житла фінансувати, а відповідно, ти його можеш будувати і отримаєш гарантовану оренду на багато-багато років вперед. Але один із дуже специфічних трендів для цього регіону – це декарбонізація. Це, по-перше, рішення урядів принципово робити ставку на технології, які дають менший викид С О два. Це і конкретні регуляції, які дозволяють таке житло купувати з дуже вигідним фінансуванням. Таким чином держава стимулює більш сучасні будівельні технології. Але найключовіше тут це те, що я завжди шукаю як інвестор, це те, що американці називають starving crowd, така жаждуща толпа. І вона в цьому ринку на сучасне, швидко збудоване, низькокарбонове житло просто величезна. І далі у мене, як у інвестора, включається пересторога. А що толку, що вони зараз це зможуть все класно робити? Це ж offline presence, це їм треба ці заводи тепер будувати, ці елементи точно не можна возити за тисячі кілометрів, це буде недоцільно. Логістика з'їсть своїми коштами велику кількість переваг. І тут знову-таки специфіка регіональна. Дуже класно розбудована інфраструктура логістики, шикарні автобани, дуже чітка роками вибудована система, де все супер зрозуміло. А фабрики, які масштабувати найскладніше, на вісімдесят шість відсотків роботизовані. Тобто фактично все це із деревини, із полімерів, із чого завгодно виробляють роботи, а не люди. Тобто класичні проблеми, які ми собі уявляємо з ринком праці, з вартістю рішення і так далі, вони тут вже вирішені. Далі я як інвестор дивлюсь в сторону те, що називається defensibility. Чи можу цю технологію легко повторити якісь інші зальотні стартапи? Ну я не можу інвестувати в щось, що зараз класно зростає, але завтра вийде умовно там будь-який китайський виробник і це повторить і е, розмасштабує в десятки разів швидше, я не встигну заробити. І тут я, коли починаю розбиратися в тому, як воно побудоване, розумію, що тут я буду захищений максимально. Просто так повторити це не вийде. По-перше, щоб створювати такі будівлі, потрібен власний софт, який, власне, будівлю з красивою архітектурою розбирає на кількість стовпчиків, хрестиків, дверних пройомів, там якихось оцих штук, балок, колон і так далі. І це абсолютно проприєтарна історія. Вони не використовують ніякі існуючі технології.
Вони придумали свою. Далі, коли ця параметризація відпрацювала і будівля перетворилася на довгий список окремих елементів, їх треба якось розумно виготовити. І тут знову-таки фабрика повністю на власному софті, внутрішня система навчання, це не так, щоб повністю штучний інтелект, але доволі розумна історія. І вся автоматизація локально так само розроблена Gropyus. Звісно, вони використовують індустріальні роботи, але задачі для цих роботів і контроль якості після виготовлення цими роботами робить їх софт. Далі сам операційний процес будівництва. Це ж не просто велика кількість елементів, які як кубик Лего треба зібрати. Треба їх в правильній послідовності правильно доставити. І це дуже сильно відрізняється від класичного будівництва, де в тебе сотні підрядників, хтось, хтось тут щось профакапив, тут ти не можеш, не можеш продовжувати роботи. Тобто фактично вони закривають на собі, це такий vendor lock замовника, вони все постачають по своєму принципу just in time, вони знають, що в якій послідовності має бути, що в якій послідовності буде зібрано. І все, що коїться на будівництві і на фабриці, ідеально синхронізовано, бо це фактично єдина екосистема. І якби цього ще не було достатньо, то навіть постзапуск, тобто коли будівля вже обжита, там вже є орендарі, всі історії smart home, вся ця інтелектуальна складова знову таки зав'язана на їх екосистему. Вони кожному мешканцю видають свою апку, в якій ще дуже багато е, всяких різних штучок. Всю цю екосистему повторити зальотному якомусь стартапу буде надзвичайно важко. І виходить, що вони пропонують цей процес будівництва від самого старту концепції до самого кінця, як люди живуть і автоматизують свої сценарії життя, повністю в цифровому підході, максимально автоматизовано, максимально з турботою про природу і довкілля, з максимальною ставкою на ті тренди, які сьогодні є, на ті програми фінансування, які є в регіоні. І головне, що мені не треба гадати, чи знайде цей підхід свого покупця, чи не знайде, бо у них вже підписано контрактів на сотні мільйонів доларів. І в пайплайні, ті, з якими зараз ведуться перемовини, які будуть підписані протягом наступного часу, ще сотні. І revenue, якщо здійсняються їх плани, їх виторг, так би мовити, зростає також стрімко. Вони планували щось в районі ста мільйонів євро в двадцять п'ятому, двісті шістдесят в двадцять шостому, тобто масштаб наростає доволі високими темпами. І от коли у мене вже з'явилося враження, що так можна жити, так можна працювати, тут є потенціал і так далі, я задаю собі останнє питання. Чи можу я це купити за адекватною ціною? Чи є хтось, хто готовий завтра за це заплатити набагато більше? Тож давайте подивимося, що в цьому риночку такого ще торгувалося. Ну, по-перше, Gropyus, якби ви прислухались до мене рік тому, Коли я давав ці рекомендації, вже виріс, ви би вже зафіксували, так би мовити, перші ікси. Але на сьогодні це оцінка чотириста десять мільйонів євро. Давайте подивимося, що такого схожого було в ринку. двадцятий рік Matterport вийшов фактично на ай пі о через SPAC, тоді це було популярно, з оцінкою два і три мільярди доларів. Це фактично мультиплікатор двадцять шість до їх тоді річного ревеню. А я нагадаю, Gropyus десь якраз теж, теж в цьому сегменті по ревеню. Boxabl. Просто космос. Вийшли так само через SPAC з оцінкою три з половиною мільярди. І це тисячу іксів до їх ревеню двадцять четвертого року. Окей. Зрозуміло, інший ринок, більше перспектив, більше хайпу і так далі. Але сама наявність таких угод нам показує, що в принципі в цій галузі ем енд ей з високими мультиплікаторами бувають. Виходи на ай пі о бувають, виходи через SPAC бувають. Давайте подивимося інші часи. двадцять перший рік. джей ел ел був куплений повністю за триста мільйонів доларів. Це десять ікс на їх ревеню в двадцять першому році. Це можна вважати таким ультраконсервативним прогнозом, да, такий, типу, мі-, мі-, мінімалочка. Що, що каже сам менеджмент? Сам менеджмент у нас пише про двадцять восьмий рік, м, дає оцінку, що ми будемо десь вартувати від два і дев'ять до три і сім мільярда доларів. Тобто це до сьогоднішньої оцінки від семи до дев'яти ікс кратне зростання. І судячи з того, що на борт сідають великі-великі гравці, що з ними партнеряться величезні німецькі імобіліан фонди, тобто фонди, які якраз володіють величезною кількістю нерухомості, щось мені підказує, що свій product market fit вони вже довели. І тепер це просто питання масштабуватися. Можливо, це буде швидше, можливо, це буде повільніше, але вітер дує саме туди, де у Gropyus дуже-дуже сильна позиція. Зрозуміло, сьогодні не можна оцінити, як вони вийдуть з цього німецько-австрійсько-швейцарського регіону, чи зможуть вони захопити великий-великий світ, чи зможуть вони так легко масштабуватися. Все-таки в кожній країні є своя регуляція, в кожній країні є своя специфіка. Відкривати фабрику – це доволі складна історія для масштабування, десь вони будуть пробувати це робити з логістичним плечем. Тобто не те, щоб тут не було ризиків, вочевидь, це інвестиція, яка може принести ікси, але може і не вистрілити. Але я в Gropyus повірив ще з мого першого з ними знайомства. Зробив свій перший комітмент ще рік тому. Тоді я профукав вчасно подати документи, що, як я бачив в чатіку, доволі типова історія з нашими інвесторами і iClub, таких кейсів було парочку. Але зараз в жовтні цей комітмент повторив і цього разу Все, все вийшло, все як треба. Також і мій партнер Олександр Тихомиров зайшов в цю угоду, ми фактично поділили цю угоду навпіл і дуже сподіваємося скоро зафіксувати ікси. Тому, якщо вам такий підхід до стартапів подобається, ви можете мої рішення повторити. У нас є закрита спільнота для обговорення стартапів. Зараз на платформі iClub, окрім Gropyus, є ще кілька, про них я вже окремо розкажу. А от Gropyus із них зараз мій любимчик. Тож долучайтеся до дискусії в чаті, ставте незручні питання. Там є після реєстрації на платформі доступ до конфіденційної інформації, до їх фінансових показників, до дзвінків з менеджментом. Ви можете знову-таки чат поскролити, подивитися, що ми писали про цю компанію рік тому, яке тоді було раціо, що мені тоді здавалося емоційно привабливим саме в цій компанії. Можете порівняти з тим, що є зараз, і, звісно, проконсультуватися з колегами в iClub. І, звісно, ексклюзивні умови, які зменшують ваш management fee, вже так само в чатіку. Переходьте за посиланням, встановлюйте додаток, він відкриває вам доступ до повної, повної глибокої інформації і всіх перекладених українською матеріалів. Після ознайомлення, коли ви вже проінвестували час, подумайте, чи варто інвестувати гроші. Я свій вибір зробив, тепер ваша черга. Па-па.